Вітаю! Підсумовуємо інформаційну середу двадцятого листопада. Що цікавого трапилось на цей час? Дивіться за мить. Вибори в Україні відбудуться лише після досягнення справедливого миру. Про це заявив глава держави під час представлення у Верховній Раді плану внутрішньої стійкості. Володимир Зеленський наголосив, маніпуляції навколо цієї теми нині використовують лише політики, котрі прагнуть внутрішніх баталій за владу, а не боротьби із зовнішнім ворогом. Разом з тим, згідно з пунктом плану, що має назву «Політика героїв», саме ті, хто, ризикуючи собою, наближає перемогу України, матимуть особливе місце в суспільстві.
Десятий пункт плану стійкості – політика героїв. Політика героїв. Чи не найбільш відповідальний, напевно, пункт з моральної, передусім з моральної точки зору. Ми всі розуміємо, які речі потрібні. Врегулювання переходу з військової служби в статус ветерана, залучення наших ветеранів на державну службу, програми підтримки ветеранів та їх сімей, сімей наших воїнів, повна інтеграція ветеранів в суспільне та економічне життя, освіта для наших ветеранів, підтримка в світі, в освіті дітей наших воїнів, належна реабілітація після поранень, після полону, належна комунікація з сім'ями полонених воїнів та зниклих безвісті героїв України. Належна підтримка. Все повинно дати інституційну гарантію того, що держава та суспільство завжди поруч із ветераном та його сім'єю. І це потрібно повністю системно реалізувати.
Хмельниччина втратила ще двох захисників. двадцятого листопада в обласному центрі попрощались із тридцятишестирічним старшим солдатом Денисом Шпунарським. Військовий боронив Україну з дві тисячі сімнадцятого року. Та Костянтином Карапузовим, переселенцем з Нової Каховки. Йому навіки сорок два. Чоловіки гідно захищали нашу державу, проте загинули, не дочекавшись миру. Вічна пам'ять та слава героям.
Костянтин Карапузов у цивільному житті був будівельником. Разом із сім'єю мешкав у Новій Каховці. Повномасштабна війна змусила чоловіка переїхати. На жаль, син залишився на окупаційній території. Влітку дві тисячі двадцять четвертого чоловіка мобілізували до війська. Разом з побратимами брав участь у Курській операції. На жаль, двадцять дев'ятого жовтня життя сорокадвохрічного героя обірвалось.
Він був дуже доброю людиною, завжди всім допомагав, всіх жалів, дуже був, да, відзивчивий. Він дуже любив свою маму. Не знаю, він був дуже доброю людиною. Цього просто не заслуговував. Я досі в це не можу повірити, і це дуже тяжко сприймається.
Служба безпеки України затримала одного із колишніх заступників начальника обласного Т Ц К. Чоловіка підозрюють в організації схеми продажів фіктивних довідок про психічні розлади здоров'я. Потенційні призовники намагалися використати підробки для списання з військового обліку. Для допомоги ухилянтам та отримання власної вигоди колишній посадовець використовував особисті зв'язки серед колег у Т Ц К та лікарів. А молодику, що днями спричинив смертельну Д Т П на вулиці Зарічанській, вже обрали запобіжний захід. Суд вирішив залишити підозрюваного у вбивстві трьох жінок під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. Євген Шевчук в залі засідань визнав свою провину та попросив у родичів загиблих пробачення. Подробиці в матеріалі Олександри Толстюк.
шістдесят діб під вартою без права на заставу. Підозрюваному у скоєнні Д Т П на вулиці Зарічанській, який забрав життя трьох хмельничанок, обрали запобіжний захід.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шість ка пе ка України, постановила клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Шевчука запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення застави. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду.
Суддя повністю підтримав клопотання прокуратури. Останні посилались на результати експертиз, які підтвердили алкогольне та наркотичне сп'яніння. Крім того, Євгеній Шевчук у минулому неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
У минулому він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності, зокрема за порушення правил дорожнього руху. Е, свідчить про те, що, про його, е, на мою думку, на думку органу досудового розслідування, злочинну самовпевненість.
Я хотів би <clears throat> зазначити, що лише за минулий рік підозрюваний п'ять разів притягувався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, і в одному з випадків була зафіксована швидкість понад сто сорок кілометрів на годину.
У залі засідань Євгеній Шевчук визнав свою вину та попросив вибачення у родин жертв.
Не хотів я цього. Я хотів попросити вибачення перед всіма, хто потерпілі цієї ситуації. Я не хотів.
Адвокат підозрюваного заявив, апеляцію подавати не планує. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Тисячу днів війни Хмельниччини. Фільм про внесок мешканців нашого краю у боротьбу з ворогом показали на великому екрані. Це не просто документальна кінострічка, а живе свідчення мужності та стійкості українців у найважчі часи. Можливість пригадати, скільки ми вже пережили, віддати шану всім загиблим і їх сім'ям та ще більше згуртуватися задля перемоги. Побували на прем'єрі і наші журналісти.
Ранок тисячу днів тому розпочався під звуки сирен. Тоді ще мало хто знав, де знаходиться найближче укриття.
Близько четвертої ранку на Хмельниччині були чутні перші вибухи, а новинні стрічки почали рясніти кадрами трагедій. Відтоді згуртовано із наснагою наш регіон почав оборону та допомогу. На згадку про частину цієї історії фахівці створили документальний фільм «Тисячу днів війни Хмельниччини».
Сьогодні ми хочемо підвести таку проміжну невеличку риску під тисячою днів повномасштабної війни і підкреслити те, що ми, як і раніше, згуртовані, об'єднані, адже у нас є одна мета – це перемога.
Тридцятихвилинна кінострічка показує внесок хмельничан у наближення миру. Як волонтерили, збирали гуманітарну допомогу, донатили на Зе Ес У, облаштовували житло для В П О тощо.
Герої цього фільму – це хмельничани, які зробили цей внесок. Це військові, це поліцейські, це прикордонники, це волонтери.
Фільм став можливістю згадати про пережите та вшанувати пам'ять тих, хто втратив найцінніше через дії агресора. Ворог забрав життя багатьох військових і цивільних. Втрати були і серед рятувальників.
На превеликий жаль, такий підступний метод ведення війни нашим ворогом забрав життя двох наших колег, які виїхали на гасіння пожежі під час під час ворожого обстрілу, і саме через двадцять хвилин після виклику, прямо по хлопцям, де вони, де вони проводили свої роботи, прилетів другий дрон.
У кінотеатрі зібрались творці фільму, владці та місцеві жителі. Під час перегляду кожен згадав секунди, які розділили життя на до і після.
Життя дійсно розділилось на до і після. Воно ніколи не буде таким, як було раніше. В якийсь момент просто ти втратив розуміння того, що життя прекрасне, що ти можеш чимось насолоджуватись.
Попри всі труднощі, біль і втрати, українці не опускають руки, проявляють героїзм та незламність, продовжують боротися, допомагати і наближати справедливий мир. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Українців очікує підвищення цін на м'ясо. Серед основних причин експерти виділяють збільшення вартості кормів для тварин, зростання цін на енергоносії і нові податкові зміни. Попри зусилля продавців стримати ціни, подорожчання виглядає неминучим. Чи стане м'ясо розкішшю і чи варто готуватись до нових реалій на продуктових полицях, дивіться у сюжеті.
Близько року продавці на центральному ринку намагаються втримати ціни на м'ясо. Однак зізнаються, що це триватиме недовго. Тетяна, яка не перший рік у сфері продажу телятини, говорить, вартість напряму залежить від ринкової та вартості оренди торгівельного місця. До кінця року прогнозують, що яловичина може вирости в ціні на вісім відсотків.
По телятині чуть-чуть є подорожчання. Телятина молоденька, трошки піднялася в ціні за рахунок того, що її на даний час немає.
Мало її, і тому ціна трошечки зросла на молоденьку телятину. Говядина залишилася в ціні, як була.
Свинина подорожчає на десять-п'ятнадцять відсотків, що відчутно позначиться на кінцевому споживачеві. Проте продавці зізнаються, попиту вже немає, тому замислюються про штучне заниження, аби м'ясо не довелося викидати.
Я думаю, навпаки, здешевшання. Якщо вартість свинини, ну, будемо казати, ну це вже термін рік, вартість свинини була сто вісімдесят, сало було і двісті п'ятдесят, то на сьогоднішній день такої вартості і близько немає. Ну, тому що немає, немає попиту. Якби був попит, то була б і пропозиція. Це ринок.
За словами продавців, курятина може також здорожчати на вісім відсотків протягом найближчих двох місяців, хоча нині ціни теж кусаються.
Починаємо з перепілки, це двісті шістдесят п'ять гривень кілограм. Домашня курочка, ну у нас виключно домашня продукція. Домашня курочка двісті тридцять гривень кілограм. Е, домашня качечка теж двісті тридцять кілограм. Може бути індик, може бути... Ну, коротше, все, крім страусів, бо нема кому вирощувати. Є ще, є в нас ще кролики, можуть бути нутрії. В принципі, все в одну ціну двісті тридцять гривень.
Продавці скаржаться на невелику цікавість до м'ясної продукції та все ж сподіваються на пожвавлення попиту під час зимових свят, коли традиційно зростає кількість покупок для святкових столів. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Курячі яйця – один з найулюбленіших продуктів для українців, також значно здорожчав. Його використовують у безлічі страв, а яєшня зранку – незамінний сніданок для багатьох. Нині на полицях супермаркетів ціна за десяток яєць сягає вісімдесяти гривень. Давайте дізнаємось у хмельничан, як вони ставляться до збільшення вартості та чи почали економити.
Не прості, а золоті. Ціни на курячі яйця у Хмельницькому зросли до сімдесяти гривень. Чи почали цієї осені економити містяни?
Якщо треба, то треба, збільшую ціну.
Ну, а почали менше купувати яєць?
Взагалі не купляю.
На рахунок того, чи почав економити, не економлю, тому що я їх майже не вживаю. Ну, я думаю, на чому зумовлено, в принципі, це підняття цін, воно не відбувається просто так. Якщо є якось там, можливо, там, не знаю, ті самі корупційні схеми, які були раніше, то, звичайно, це ненормально, але якщо в цьому є якесь пояснення, ну, розумне, тоді, значить, це, це так має бути, в принципі.
Яйця це ж не таке вже необхідне. Звичайно, ціна підвищилася. Осінню завжди підвищується ціна, тому що кури перестають нестися, я людина з села, я знаю. Але економити, якщо дуже треба, то купляємо, а якщо не дуже можна обійтися, то обходимося. Це все, це не головне сьогодні яйця.
Здорожчання є, звичайно, ще й добре здорожчання. І хлібушек подорожчав, і яйця подорожали. Це вже нам недоступне, це, звісно, вже В прошлому году були там по п'ятдесят, а всього, зараз от в А Т Б вісімдесят гривень доця. Так що таке, доця.
То ви взагалі відмовились від яєць?
Ну, в основному як відмовились? Е, Необхідне. Купляємо тих десять штук, доця, там, на як- що треба для хазяйства.
Економити не почала, здорожчання, звісно, помітила. Ну, у нас сім'я чотири людини і, відповідно, двоє дітей, і це необхідний продукт харчування, бо він задіюється як в чистому вигляді, так і для випічки, там, для обсмажування там, риби, я не знаю, відбивних. Ось так помітила, але економити не стала.
Помітили і почали економити. Більше почали з села брати, або взагалі ми вже їх не купуємо. Ну, стоять вони, я думаю, що, скоріше всього, почнуть портитись і їх просто будуть списувати, ніхто їх не буде купувати.
Дуже негативно, звичайно, тому що така, е, такий підйом, то це взагалі, ну як, в мене ще були куплені до підняття цін, поки що не купляла. Ну, звичайно, не будемо купляти так по два лотки.
Переробка пластику – одна з важливих умов збереження екології та справжня проблема, з котрою не встигають поратися комунальники у Славуті. Кажуть, місцеві контейнери для збору пет-пляшок наповнюються за лічені дні. Тож у місяць накопичується щонайменше декілька тонн. Куди далі попадають відходи, дивіться у сюжеті.
Переповненими контейнерами комунальників не здивуєш. Щодня у Славуті викидають сотні пет-пляшок. сто сорок два контейнери набираються щонайменше тричі на тиждень.
Використовують багато, хоч літом, хоч зимою, майже однаково. По графіку в нас по маршруту раз в тиждень. Одна машина. Три машини, три, три машини в тиждень вивозиться.
Далі небезпечні відходи відвозять на вторинну переробку. Щомісяця назбирується чотири-чотири з половиною тонн відсортованого пластику, але у контейнери часто попадає ще більше небезпечного сміття.
Люди думають, що це от пластик, і кидають все, що зроблено з пластику. Ящик там, наприклад, з-під овочів, ну це наприклад взагалі. А в основному потім, відповідно, виходить, що його потрібно сортувати, бо воно далі в подальшому не використовується і воно попадає на міське сміттєзвалище.
Збір та переробка пляшок, окрім зменшення навантаження на місцеве сміттєзвалище, приносить вигоду комунальникам і підприємцям.
Ми на даний час з ним працюємо півтора до двох років, і з ним якби проблем нема, іде, він проплачує за цю петпляшку, то, що ми здаємо, і відповідно це компенсується витрати на підприємство.
Середній період розкладання пластику становить від вісімдесяти до шести сотень років. Тож експерти закликають кожного громадянина сортувати сміття та зменшувати шкоду навколишньому середовищу. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Це всі події, про які встигаємо вам розповісти. Ще більше інформації викладаємо у наші соціальні мережі. Мирного неба вам! На все добре!